Доброго дня, діти! Сьогодні на уроці української мови ми будемо досліджувати слова з подовженими приголосними звуками. Рідну мову я вивчаю, її люблю, поважаю, добре мову буду знати, на уроці працювати. Поспостерігаємо за вимовою слів. Життя, колосся, читання, роздоріжжя, гілля. Я думаю, ви відчуваєте, що в вимові цих слів деякі звуки ніби подовжені. Саме про це ми сьогодні поговоримо. Є такі чудні слова, звук один, а ніби два. Поруч звуки ці живуть, їх подовженими звуть. На письмі подовжені звуки зображують поєднанням двох однакових букв. І зараз ми виконуємо каліграфічну хвилиночку, записуємо до своїх зошитів сьогоднішнє число, класна робота та виконаємо поєднання букв двох букв Ж та букви Я, двох букв Т та букви Я, двох букв Н та букви Я, двох букв Л та букви Я. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Відкриваємо свої книжки на сторінці чотирнадцятій і виконуємо вправу першу. Прочитай повідомлення, яке побачив Гаджик на дошці оголошень. Читаємо. Оголошення. двадцятого вересня у шкільному басейні відбудуться змагання з плавання. Початок о дванадцятій годині. Переможців очікує приз. Тренер із плавання. Виконуємо вправу два. Поясни, про що повідомляється в оголошенні. Чи хотілося б тобі взяти участь у змаганнях із плавання? В оголошенні повідомляється про змагання з плавання, які відбудуться двадцятого вересня у шкільному басейні о дванадцятій годині. Також повідомляється, що переможців очікує приз. Звичайно, діти, які вміють плавати, дехто із них, звичайно, хотів би взяти участь у таких змаганнях. Йдемо далі. Виконаємо вправу три. Випиши виділені в оголошенні слова. В оголошенні виділені слова вересня та змагання. Запишемо їх до своїх зошитів. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. А ми йдемо далі і Проведемо дослідження. Прочитай виписані слова. Читаємо. Вересня, змагання. Порівняй вимову м'яких приголосних звуків. У якому слові цей звук подовжений? У слові вересня м'який звук н. У слові змагання також н. Але в одному із цих слів цей звук подовжений. У якому? Вересня, змагання. Звичайно, у слові змагання звук н він подовжений. Зроби висновок, якими буквами позначено подовжений звук. Перевір себе за правилом. Звичайно, ми бачимо, що подовжений звук на письмі позначений двома однаковими буквами. Прочитаємо правило. Подовжені м'які приголосні звуки позначаємо на письмі двома однаковими буквами. У звукових схемах їх позначаємо так: дві лінії та дві крапочки. Давайте позначимо у своїх зошитах. В слові вересня ми м'який приголосний звук позначимо, як завжди, двома лініями. А в слові змагання ми м'який приголосний звук позначимо двома лініями та двома крапочками, адже він подовжений. Наголошую ще раз, звук один, хоча букви дві, але звук цей подовжений. Переходимо до виконання четвертої вправи. Випиши з оголошення інші слова з подовженими приголосними звуками. Побудуй їх звукові схеми. Шукаємо в оголошенні інші слова з подовженими приголосними звуками. Знайти їх досить легко. Потрібно знайти слова, в яких є поєднання двох однакових букв. Це слова оголошення та плавання. Давайте побудуємо їх звукові схеми. Спробуйте самостійно. Ставимо відео на паузу і виконуємо завдання. Перевіримо. У слові вересня три склади В, Р, С, Ня. Наголошений В. Вересня. Перший звук В приголосний твердий, другий Е голосний, Р приголосний твердий, Е голосний, С приголосний твердий, Н м'який приголосний і А голосний звук. В слові змагання також три склади. Зма, га, ня.
Наголошений склад га. Змагання. Перший звук з приголосний твердий, М приголосний твердий, А голосний, Г приголосний твердий, А голосний, Н м'який подовжений приголосний, позначаємо його ось так, і А голосний звук. Оголошення. В слові оголошення п'ять складів. О, го, ло, ше, ня. Наголошений склад ло. Оголошення. Перший звук О голосний, другий Г приголосний твердий, О голосний, Л приголосний твердий, О голосний, Ш приголосний твердий, Е голосний, Н м'який приголосний подовжений звук. Позначаємо його ось так, і звук А голосний. Плавання. У слові плавання три склади. Плавання. Наголошений склад пла. Плавання. Перший звук П приголосний твердий. Л приголосний твердий, А голосний, В приголосний твердий, А голосний, Н приголосний м'який подовжений звук і А голосний. Виконаємо вправу п'ять на сторінці п'ятнадцятій. Прочитай текст, запиши виділені речення, устав, де потрібно, пропущені букви. Читаємо текст. Уранці на узліссі відбувалося змагання. Дві команди зайчиків грали у футбол. Суддя дав свисток. Гра розпочалася. На весь світ лунало стрекотання сороки. Вона була коментаторкою. Нам потрібно переписати виділені речення та вставити пропущені букви. Читаємо перше речення. Уранці на узліссі відбувалося змагання. Як ви бачите, в деяких словах є місце для того, щоб ставити де потрібно пропущену букву. Попрацюємо зі словами. У слові на узліссі ми відчуваємо подовжений звук «с», тому в цьому слові потрібна ще одна буква «С».
В слові «відбувалося» ми не відчуваємо подовженого звука «с», тому в цьому слові ми не будемо вставляти ще одну букву «С». В слові «змагання» ми відчуваємо подовжений звук «н», тому тут треба ще вставити одну букву «Н». Наступне речення. Суддя дав свисток. В слові «суддя» є подовжений звук «д». Д, вірніше. Тому тут потрібна ще одна буква «Д». Гра розпочалася. В слові «розпочалася» нема подовженого звуку. Звук «С» не подовжений, тому ми не будемо вставляти ще одну букву «С». На весь ліс лунало стрекотання сороки. В слові стрекотання ми відчуваємо подовжений звук «н», тому потрібно вставити ще одну букву «Н». Е, потрібно переписати до своїх зошитів ці речення. Для виконання письмових робіт ставте відео на паузу. Перевіряємо. На узліссі відбувалося змагання. Суддя дав свисток. Гра розпочалася. На весь ліс лунало стрекотання сороки. Виконуємо вправу шосту на сторінці п'ятнадцятій. Підкресли в записаних реченнях слова з подовженими м'якими приголосними звуками. Визнач, якому слову відповідає така звукова схема. Підкреслюємо слова з подовженими звуками. Це слова узліссі, змагання, суддя та стрекотання. Давайте визначимо, якому слову відповідає така звукова схема. Ви бачите її на екрані. В цьому слові два склади, наголошений склад другий. В цьому слові чотири звука, два приголосних та два голосних. Один з приголосних звуків, він подовжений, м'який. Яке ж це слово? Звичайно, це слово суддя. Виконаємо вправу сьому на сторінці п'ятнадцятій. Разом з однокласниками допоможи зайчатам написати оголошення про наступний футбольний матч. Візьміть за зразок оголошення із вправи один. Сьогодні на уроці ми з вами читали оголошення про змагання з плавання. А потрібно скласти оголошення про наступний футбольний матч, допомогти зайчатам написати таке оголошення. Давайте спробуємо скласти таке оголошення.
Оголошення може бути, наприклад, таким. Оголошення. Сьогодні, після уроків, на узліссі відбудеться футбольний матч між командами зайчиків. Початок о п'ятнадцятій годині. Запрошуємо вболівальників. Капітани команд зайчиків. Е, можливо, таке оголошення, можливо, хтось із вас спробує скласти своє. А ми переходимо до наступної вправи. Виконуємо вправу восьму на сторінці п'ятнадцятій. Напиши розповідь про своє улюблене заняття. Два-три речення. Сьогодні на уроці ми говорили про плавання та футбол. У багатьох із вас є інші улюблені заняття. Саме про них потрібно скласти малесеньку розповідь, два-три речення. Це завдання виконуємо самостійно. Підведемо підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми з вами говорили про подовжені приголосні звуки. Говорили, що на письмі такі звуки позначаються двома однаковими буквами, а для того, щоб зобразити це на звуковій схемі, ми поряд із м'яким звуком ставимо дві крапочки. Саме це показує, що звук подовжений. На сьогодні я з вами прощаюся. На все вам добре. До побачення!